Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Помста за Київ та нові обстріли. Telegram-канали пишуть, що понад сімдесят шість ракет нанесли удар по всій території Московської області, били по аеродромах та казармах та складах. П П О не спрацювало. Саботаж Патрушева і все йде до силового захоплення влади в Кремлі. Ер Де Ка нагнітають. Зовсім скоро терпіння простого люду лопне. Ще сотні ракет ляже біля їхніх будинків, на військових об'єктах і все зрозуміють. За цю ніч вже сто п'ятдесят загиблих окупантів, пише телеграм-канал Топор Помсти з посиланням на Ер Де Ка. Били по наведенню Еф Ес Бе. Внутрішня війна в Росії почалась. Серія потужних вибухів та чотирьох стратегічних аеродромах Ер Еф. Поки росіяни спали, війна докотилась до самої Москви. Пекельний липень почався, пекельний липень іде. Пеклом він і закінчиться. Крім того, пряме влучання дронів по Червоній площі. Загинула почесна варта мавзолею та вічна варта вогню. А поки нам своє робити, пишуть про черговий прильот дронів по аеродрому Васьково, що в Архангельську. Відстань до цього аеродрому з найближчої точки України доволі солідна. Партизани пишуть про характерний звук, зазначаючи, що це не ракети. Вочевидь, дрони Лють або Довбуш, або Соколик вирішили навідатися туди в гості після ударів по ен пе зешних росіянах невідомими патріотами. Анонімні джерела передають, що на даному аеродромі, який зараз розвантажували судно іранських авіаліній вантаж військового призначення, спалахнула пожежа. Десятки іранських інженерів, пілотів, інструкторів попали під вогонь, є загиблі. Крім того, вибухи лунали сьогодні на Червоній площі та аеродромах Москви. Є загиблі і поранені. Патрушев готує звернення до росіян. Останнє приготування війні кінець. Патрушев хоче термінового закінчення війни, адже все більше країн починає дозволяти бити по Росії їхньою зброєю. До цього зе ес у наносили ураження по ер еф виключно своїми напрацюваннями. Довгий час силам оборони було заборонено використовувати західне озброєння для ударів по території Росії. зе ес у змогли вражати цілі лише українською зброєю. Однак навесні крига все ж таки скресла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.